Христос рождається, славіте Його. Сьогодні цей день величний, святковий, Божий, в якому ми усі хочемо прийняти участь у святкуванні приходу, народження Сина Божого на землі. На землі Він народився для того, щоб зблизитися з нами. Бо Він нас сотворив, бо Він нас живить, бо Він нам дає свою силу життя, але що ми себе десь загубили, Господь народжується і відкриває своє лице, лице Небесного Отця, щоб ми могли відновити своє життя з Богом, щоб стерти ті межі між нами і Богом, між людьми, щоб ми могли, як народ Божий, життя сприймати як дар. І не кожний собі, але щоб ми могли любити ближнього свого, щоб життя наше наповняти любов'ю. Я, вітаючи, хочу вас разом з вами застановитися про одну таку сторінку, яку нам Господь хоче відкрити, щоб ми могли разом святкувати життя, щоб ми могли разом святкувати один одного, щоб стерти грані, які нас розмежовують, ті бар'єри, щоб ми відчували цей дар неповторний Божий, який нам дав Господь у світі. Скільки нарікань ми за своє життя робимо, скільки невдоволень ми робимо, але однако ми живемо і десь внутрішньо ми відчуваємо, що життя – це найцінніший дар, але ми для цього дару нічого не робимо. Хіба тоді, коли ми здорові, Хіба тоді, коли ми маємо, хіба тоді, коли ми можемо, і ми замикаємося на собі. Але життя – це не є тільки моє індивідуальне. Так як Господь дає той дар життя для нас, так і Він хоче, щоб ми цим даром життя ділилися, обмінювалися, щоб ми один одному служили, так як Ісус Христос прийшов на землю, щоб послужити, щоб нас зріднити, щоб ці бар'єри, цей простір наш заповнити любов'ю, щоб ми не відокремлювалися. І оце свято приходить Різдва. Ми всі зачасто в родині збираємося, разом родиною збираємося, коли ми є найрідніші, коли ми один є, як голова родини, висловлює свої побажання і всі підтримують це. Як це важно, коли родина вся сходиться, коли родина вся бачиться, коли ми святкуємо тоді так, якби родину. Але центром свята є все-таки Христос, є Його народження, що ми черпаємо ту силу, ті розваження від народження Ісуса Христа, який з родини вийшов, на землі появився і хоче нас благословити як родину, яка плекає життя. І як важно тоді Господар віншує, кожному бажання складає, як потім ті ложки в'яжуться в єдино, щоб ми єдині були. Але Господь, крім того, що Він створив родину, Він створив ще церкву, щоб ми в церкві цю родинну атмосферу, цю родинну любов могли розділити на церкву, на церковну громаду, з тими, з якими ми живемо, з якими ми спілкуємося, з якими ми працюємо, з якими ми зустрічаємося. Щоб ми не відокремлювалися, як ми бачимо, як в родині є, коли ми всі разом гармонійно, мирно <clears throat> зустрічаємося, сходимося, працюємо, терпимо один одного, радуємо один одного, служимо один одного. І Господь нам дав церкву, щоб ми в церкві могли відкрити себе для інших. Цього Христос домагається, щоб ми не уособнювали себе, не відокремлювали, але були відкриті до ближнього свого, навіть до чужинця, Так як Господь світить своїм сонцем на праведників і на грішників, то і нам це заповідає, щоб і ми могли приймати тих страждущих, тих зболілих, тих, які терплять, тих, які в біді, тих, які в хворобах, тих, які при смерті, ті, які в небезпеці життя. У всіх випадках Господь хоче відкрити наше серце і через наше серце своєю любов'ю діяти на ці рани, на цих людей, щоб дати їм цей благодатний імпульс життя. Як важно, щоб ми в різдвяний час почерпнули того духа з Різдва, бо Господь нас радує, але є багато тих сумуючих, щоб і ми могли когось порадувати тим, з чим ми радіємо, щоб ту радість нашу передати для іншого, щоб і інші могли прийняти цю радість, щоб ми могли навколо Христа, з Христом могли своє життя в'язати. І коли ми з Богом будемо, коли ми будемо завжди мати на увазі, на пам'яті Бога, який прийшов до нас і каже, як нам жити, як нам відношення створювати у цьому світі. Він каже, що любитимеш Бога понад все, а ближнього як самого себе. Наскільки нам багато ще є працювати над своїм життям і побачити Бога в тій формулі життя і відчути Його благодатну силу, як Господь помагає. І тепер, коли ми усі об'єднуємося біля ясел Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, яка піклується, яка зігріває, але ж скільки йому ще бракує того тепла нашого, бо всі його не приймали, а знайшлися тільки бідні ясла. А тепер скільки нас потребує нашої уваги, людей, бо каже Господь, що ви ближньому зробили, це ви мені зробили. І тут ми маємо цю можливість святкувати Різдво, святкувати прихід Ісуса Христа на землю, святкувати того, кого ми зустрічаємо в нашому житті, щоб передати Йому свою радість, передати йому своє наповнення яке створює в нас Господь. Це є наше покликання. І коли ми будемо в цьому жити цією радістю, яку нам Ісус Христос несе, цю добру новину, яку Він нам передає, повірте, що Божа сила буде з нами, підтримувати нас у всяких бідах, у всяких переживаннях, але вона стане задатком нашого майбутнього життя, нашого завтрашнього дня. І як Господь каже, не бійтеся, я з вами, то так само і ми з цією радістю, з такою рішучістю будьмо розположені з любов'ю до ближнього свого. Приймаймо його, вітаймо його, щоб бути разом у християнській родині, разом в церкві, разом з колядою, щоб ми могли радіти нашим життям і нашим християнським спілкуванням. Я вам всім бажаю міцного здоров'я і радості в житті, і успіху. Хай Господь благословить, нехай Пресвята Богородиця та вічна слугиня Господня, яка служить Христові, вона також і слугує нам, бо вона є покликана до служіння як Богові, так і нам. І будьмо впевнені, що її служіння є Богові приємне і завжди є успішне. Хай Господь благословить усіх нас радістю народженого Христа між нами. Христос рождається. Славіте Його!